Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі minifarmer. Е, в даному відео хочу викласти культиватор на продаж Lemken smaragd. Чоловік цей, що привозив мені Коля е, Смарагда, що шукав у Польщі, знайшов дуже крутого смарагда. З пружинним захистом, чотирьохметровий, з- е, зі складною рамою і з дуже крутим катком, який дуже класно душить грудки і класно рівнає землю. Зараз я вставлю фотографії і залишу номер телефону під відео. Можливо, комусь когось зацікавить даний агрегат. Доставка може бути по території України, не знаю, чи по всій, але можна говорити і щось домовитись. Тому, друзі, кому цікаво, номер телефону буде під відео.